Доброго дня. Бажаю здоров'я, хлопці.
Wie geht's Ihnen? Wunderbar.
Wie lange sind Sie schon hier?
Скільки ви вже тут перебуваєте?
Два місяці вже, третій пішов.
Und sind viele Operationen gemacht worden oder ist das alles?
І багато було операцій чи одним разом?
Більше вісьмох операцій, але там загалом чистка, чистка, чистка.
Säuberung der Wunden durchführen, um das richtige Antibiotikum zu finden.
Одужуйте. Дякуємо вам за службу. Дякуємо вам за службу.
Wir danken Ihnen für Ihren Dienst.
Павло, дякую за службу.
Auszeichnung mit dem
Дозвольте нагородити вас.
Tapferkeit dritter Stufe.
Дякую. Дякую дуже. Дякую за службу.
А можна правою рукою?
Можна.
Дякую.
Дякую за службу.
А фотку можна?
Легко.
Дякую.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Бажаю.
Бажаю здоров'я.
Здрасте. Буду літати.
На дронах.
Ну да.
Also Drohnen fliegen lassen.
Хлопці, дуже пишаємося вами.
Wie lange sind Sie schon hier?
Скільки ви вже тут перебуваєте?
А, з двадцять сьомого вересня, скільки?
Seit siebenundzwanzigsten Spritze, da kann ich mich an nichts mehr erinnern.
Велика кількість, тому що також тут було дуже дуже важка інфекція, нам прийшлось майже щодень робити операцію.
Рідні приходять?
Він каже, що не пам'ятає, тому що...
За мужність третього ступеня.
Дякую дуже.
Президент України Володимир Зеленський.
Клас. О! О, дякую. Та ви що? Дякую вам. Велике.
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Щось не вистачає.
Ну, всього вистачає.
Як наші лікарі?
Лікують добре.
Ja, alles in Ordnung. Und unsere Ärzte, ja, die machen ihre Sache gut.
Пощастило,
Habe ich noch Glück gehabt.
що дуже добре.
Дякуємо вам за службу.
Vielen Dank für Ihren Dienst.
Стараємося,
Wir bemühen uns.
щоб у нас все було дуже добре.
Дуже пишаємось вами, хлопці.
Wir sind sehr
Де ви воювали?
Харківський напрямок.
Ну, рідні, близькі, якось провідують, дзвонять.
Так, приїжджають, дзвонять, провідують.
Ja, mit dem Tapferkeitsorden dritter Stufe.
Дуже дякуємо вам. Сергій. Дякуємо за службу.
Auch mit dem Tapferkeitsorden
Дякую.
Дякуємо вам.
Допомогу.
Одужуйте, хлопці.
Werdet wieder gesund, Jungs.
Дякую. Дякую.
Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Вітаю. Нічого, слава Богу, нога жива, да, все,
Ну, нормально. І веселий.
Aber, aber das,
все, все круто, да. А так в загальному все добре, все, все, все гарно.
aber so insgesamt ist alles in Ordnung. Alles ist gut.
Гарний медичний персонал, що хочу зауважити.
Ähm, das medizinische Personal ist sehr gut.
Е, ну, дуже добре відносяться.
Das Verhältnis zu uns wirklich sehr gut.
Так, більше нічого не можу сказати. З мінусів тільки одні плюси. Нога жива, відживає, слава Богу.
Man kann gar nichts anderes sagen.
Так.
Ich wünsche Ihnen eine erfolgreiche Operation.
Дякую, що заїхали. Дякую, дуже приємно.
Es ist sehr schön, dass Sie hier bei uns sind.
Нам дуже приємно.
Danke.
Ja.
Да.
Дуже дякую вам.
Alles Gute für Sie. Ja.
Дякую.
На все добре вам.
Дан... Danke.
Ну, нормально?
Та отлично.
Да?
Alles okay?
Та.
Sogar wunderbar.
Слава Богу. Слава Богу.
Главное, жив, здоров, то.
Пройде.
Третього ступеня.
Іван.
Молодшого сержанта.
Дякуємо вам за службу, Іване.
Дуже дякую вам.
Бережіть себе.
Obersergeant der Polizei.
Дякуємо вам дуже.
Дякую вам.
Ebenfalls ausgezeichnet mit dem Tapferkeitsorden dritter Klasse.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую.
Дуже дякуємо, хлопці. Слава Україні!
Героям слава!
Все. Є.
Пане Верховний Головнокомандуючий, головний сержант Сержант.
Бажаю здоров'я. Вітаю. Дуже дякуємо вам за службу.
Wir danken Ihnen sehr für den äh, Dienst und sind sehr stolz darauf.
Героїчні люди, дуже пишаємося. Я дуже радий, що ви живі. Дякуємо за захист України.
Bin sehr froh, dass Sie äh, am Leben geblieben sind.
Дуже дякуємо вам.
Wir danken Ihnen für Ihre
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Дякую канцлеру Шольцу за надання допомоги Україні П В О.
Landesbeinschaft. Ich möchte Herrn Bundeskanzler Scholz danken für die äh, Hilfe, die Sie der Ukraine äh, erweisen.
Це дуже важливо. Мирні місця страждають від ракетної небезпеки з боку
Das ist sehr wichtig. Und äh, das hilft uns, unsere Städte zu verteidigen durch die äh, Luftabwehr, die gestärkt wird.
недоумків, можна так сказати.
Äh, gegen diese, ich weiß gar nicht, wie ich sie nennen soll.
Дякую.
Пане президенте, дозвольте сфотографуватися з вами та з канцлером.
Да. Так.
Це один раз на житті.
Да, да, будь ласка. Як це один раз?
І
Не останній. Дуже радий за вас.
Ich bin sehr froh, dass das gelungen ist und danke Ihnen sehr für
І дуже дякуємо за службу.
Дякуємо вам, пане канцлере, дякуємо вам за допомогу.
Ihren Dienst. Herr Bundeskanzler, wir danken Ihnen für die Hilfe.
Молодшого лейтенанта.
Артур.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Ich diene dem Volk der Ukraine.
Дякую вам.
Одужуйте.
Der Ukraine.
Президент України Володимир Зеленський.
дякую вам.
Дякую.
Окей. Дякую, щасливо.
Працює центр соціального супроводу для наших поранених військовослужбовців та осіб, звільнених на знаходження на лікуванні. Ми проводимо арт-терапію, каністерапію і
Дякую.
Чи якісь звертаються?
Бажаю здоров'я. Бажаю міцного здоров'я.
Patienten
Дякую за службу, хлопці.
Vielen Dank.
Дякую. Дуже дякую. Дякую дуже. Дякуємо вам. Дякую. Велика вдячність вам. І нам дуже приємно з канцлером бути тут і подякувати вам за вашу роботу.
Es freut uns sehr, gemeinsam mit dem Bundeskanzler Ihnen hier zu Kämpfer wiederherstellen.
Складна робота.
Das ist eine sehr schwierige Arbeit.
Вона поза медіа, поза ефірами. Мені здається, що вона така важлива, що повертаєте додому бійців.
Außerhalb äh, der Medien findet die statt, äh, außerhalb der Aufmerksamkeit vieler. Äh, Sie tun hier sehr viel und dafür danken wir Ihnen ganz herzlich und ich denke auch im Namen äh, aller Angehörigen der Männer.
Дякуємо вам за це. Від всіх, напевно, рідних, близьких цих хлопців. Дякуємо. Бережіть себе. Дякую.
Äh, geben Sie auf sich Acht.
Ja, was Sie machen, ist jetzt ganz anders als früher, ne?
Е, Ви це зовсім